Вже осінь прийшла у мій сад. Під такою назвою відбулася творча зустріч з докторкою мистецтвознавства, професоркою Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ганною Карась до її 70-річного ювілею. Присутнім представили науковий доробок мисткині. Також презентували найсвіжіші монографії Ганни Карась, яка збирає дані про українських композиторів та музикантів далеко за межами держави. Багато презентацій її книг відбулося в Європі, Канаді, Сполучених Штатах Америки.
Найплідніші роки мого життя це роки, коли я працювала заступником міського голови Зіновія Шкутяка, і коли були створені муніципальні колективи, які існують до сьогодні, коли була заснована премія імені Франка, яка існує до сьогодні, коли була заснована програма книгодрукування, також існує до сьогодні. І я вважаю, що, оглядаючи весь життєвий шлях, це були найплодовитіші роки мого життя. А якщо говорити про науку, то, безперечно, це ці 35 років, які я працюю в Прикарпатському, а сьогодні Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника, і особливо плодовиті вони після захисту докторської дисертації в 2014 році. І на сьогодні я є автором більше 540 праць різного напрямку. Це і музична культура української діаспори, це і музичне краєзнавство, це і персоналістика. Зрештою, доробок є частково представлений в бібліотеці, і сьогодні будуть презентуватися нові видання, які побачили світ саме цього 25-го року.
Тобто про ці видання?
Так, два видання. Це монографія «Роман Придаткевич. Здійснення життєвого проєкту», присвячена 130-річчю від дня народження видатного скрипаля, який воював в українській галицькій армії, а потім емігрував до Сполучених Штатів Америки, був там професором, визначною людиною, композитором. І, зрештою, повертається його ім'я, і ця колективна монографія, яка представлена і буде презентуватися сьогодні, дійсно представляє його весь такий життєвий композиторський шлях. Ну, а до 160-річчя від дня народження Дениса Січинського підготовлено ось цей посібник для студентів, в якому зібрано різні публікації різних авторів за майже 100 років. Тобто те, що було розрізнено, зібрано тут, для того, щоб студенти знайомилися, знали про цю видатну постать і намагалися слідувати його прикладу.
Що основне в роботі з молоддю у вас? Яке кредо?
Це служити дітям, віддавати себе повністю, і я намагаюся це робити. І тішуся, що сьогодні моя наукова школа – це 11 захищених докторів філософії, один доктор мистецтвознавства. Тобто тішуся, що моя наукова школа продовжується. Планів є багато, зокрема, я працюю над таким посібником, який присвячений музичним виданням в Українському національному музеї в Чикаго. Я опрацьовувала їх, це понад 400 видань. Також працюю над монографією про Осипа Залеського, який перетворив дитячу музичну школу, створену Січинським, у філію Вищого музичного інституту у Львові. Тобто планів є багато, дай Боже здоров'я і миру, і перемоги нам.
Ганна Василівна – це є приклад для наслідування для багатьох викладачів і студентів, тому що це є надзвичайно мудра жінка, яка віддає своє серце і душу для своїх учнів, для людей, які довкола неї, для рідного краю. Я завжди захоплююся її цілеспрямованістю, наполегливістю і величезними досягненнями. Тому сьогоднішній творчий вечір – це така початок осені, початок, який показує різнобарвні листочки на деревах, який показує величезні врожаї, але й показує її щедрість до оточення, до людей, які навколо, до нашого краю. Бо насправді вона зробила дуже багато для нашого Прикарпаття і вірю, що ще попереду багато добрих завдань і багато добрих планів буде реалізовано.
Ганна Василівна надзвичайно унікальна особистість. В першу чергу, це людина, яка працює все життя у сфері культури і мистецтва. Вона є професійний викладач мистецьких дисциплін, хоровий диригент, людина, яка десятиліття присвятила, власне, не тільки роботі з молоддю, з творчими колективами, але й дослідженню нашої української культури, яку вона робить надзвичайно потужно. Пані Ганна має надзвичайно широке коло наукових досліджень. Вона досліджує не тільки українських знаних композиторів, співаків, хорові колективи, але також цікавиться темою української діаспори. Як ви знаєте, в неї є цілі великі монографії написані, і вона працює далі. Дуже велику роботу вона робить, власне, по дослідженню музичної культури української діаспори у світі. І неодноразово виїжджала за кордон від Словаччини, Чехії аж до Сполучених Штатів Америки, де вона працювала в архівах, в українських музеях, в центрах української культури, і потім не тільки робила про це розповіді, але видавала монографії, що дуже важливо. Я думаю, що в молоді є чому повчитися у Ганни Василівни Карась, як в нашої професорки, докторки, людини, яка направду присвятила себе культурі і живе цим. Це надзвичайно важливо, коли людина любить свою роботу, Має не тільки особисту власну сатисфакцію, але дає такий посил молоді, що надзвичайно важливо у нас непростий час, особливо в умовах московсько-української війни, коли ми маємо відстоювати свої позиції скрізь, як на фронті, так і в питаннях української культури, освіти, української ідеї, і робити це щодня.
Ювілей – це завжди підсумок, в першу чергу. І Ганна Василівна приходить дійсно з дуже багатим осіннім ужинком до такого ювілею, тому що її праця сконцентрована в різних напрямах. Це і наука, це і педагогіка, це є громадська діяльність, це є організаційна діяльність. І це, без сумніву, виконавська діяльність її як диригента, як багаторічного керівника хорового колективу хору «Первоцвіт» нашої територіальної громади. Без сумніву, що Ганна Василівна не випадково до цього ювілею приурочила ряд видань, які сьогодні будуть презентуватися, тому що якби вона пробувала представити весь свій доробок багаторічної діяльності, це би зайняло не одну годину, а, напевне, і не один день. Але сьогодні будуть презентуватися, власне, останні видання, які вийшли цьогоріч. Це є як наукове видання, присвячене Роману Придаткевичу, видатному скрипалеві, уродженцю Галичини, творчість якого представляє, власне, один з векторів досліджень Ганни Василівни саме мистецтво української діаспори. Це видання, навчальне видання, методичне видання, це про Дениса Січинського до його ювілею, в якому акумульовані, власне, зібрані матеріали, які виходили про цього нашого видатного митця упродовж багатьох років, і, власне, які спрямовані на навчання студентів, на вивчення життєвого і творчого шляху цього композитора. І це, звичайно, нове видання солоспіви Дениса Січинського, також приурочені до ювілею митця, але які вже мають суто виконавське спрямування. Тому я думаю, що якраз оці три основні вектори діяльності Ганни Василівни сьогодні будуть втілені і представлені у цих нових виданнях.